Так, всім доброго дня. Сьогодні в нас буде обзор на такий Мерседес п'ятсот восьмий. Попереді я вже знімав обзор на нього, коли ми його купили. Це було чотири роки назад. Зараз хочу зняти обзор, що з ним, так сказати, що ми по ньому робили за чотири роки експлуатації. Скільки він від'їздив. Ну, від'їздив він багато. В принципі, машина кожен день в роботі. І їздить немало. Постоянно з грузом. Тобто утром завелась, вечором заглушили. Тобто, ну, в принципі, якщо хочете подивитися на нього чотири роки назад, подивіться, там відео є, який він був, який він зараз. За це время, ну, кабіна красилась була один раз на техосмотр. Зараз от недавно тут попідварювали чуть, ну не красили, нема коли, чесно. Машина постійно працює, так що красить там, може, в дальнішому зробимо зараз другого мерса, що буде заміна йому. Буде время ним займатися. А так займатися нема коли, тому що я ж кажу, утром виїхали, вечором заїхали. По машині. По машині, в принципі, ну якби сказати, що там якісь сильно проблеми були, не було. Ну, щось ламається, щось ремонтується. Е, за чотири роки, виходить, із такого, що, ну, серйозного, це ми тут поміняли сцеплення. Е, недавно, ось буквально літом, е, поміняли е, редуктор. Розлетівся редуктор. Зробили редуктор. Щеплення зробили. Ну, щеплення це десь, не знаю, десь півтора року назад робили. Топлівну зробили. Ну, топлівну по своїй вині, там у нас був подсос воздуха. Ми якби неопитні, по незнанню там його то тягали. Коротше, закачували, не знали, як правильно прокачати. Ну і так підзапороли топлівну. Ну, естественно, со временем вона просто якби пішла в ремонт. Це таке, в принципі, наверно, із самого такого серйозного це редуктор, щеплення і топлівна.
Лобове міняли, нове ставили. Ну, опять же ж, ось прилетіло. Знов треба міняти, вклеювати. Якби, звісно, на лобове ціна не маленька. Фари поміняли. Ось он, стоять фари вже нового образця. Я вже розказував людям, що, виходить, вони чуть-чуть не такі, як старі. Ставляться знаружі, ну, лампочки вставляються ззаду. На старих фарах лампочки отсюда стекло відкручується і вставляється. Тобто треба вирізати всередині там короб, м, і все буде хорошо. Ну тільки, виходить, защитка повністю не закриває фару. Надо або якісь другі защитки робити, або ще щось ізобретати, то есть якось. Ну, і так нормально. Головне, щоб світило. Було як їхати. Так, що ще таке розказати по цій машинці? Ну, поварили тут всередині чуть-чуть оцей короб, то що він розпався повністю. Он, вварили профіль, сідушку нову варили сюди, щоб якби чуть-чуть комфортніше було. Ну, в принципі, по салону, я думаю, тут, мабуть, нема що сказати. Все по-старому, нічого не мінялось. По кузову, ну, так само там, як підварювали, варили ось профіль один. Так, в принципі. А, ресора. Недавно поміняли ще ресору, корінний лист лопнув. За чотири роки це перший раз ми міняли. Хоча грузим, якби грузим повен кузов, ну, десь три-три з половиною тонни ми ним возимо кожен день. М, В принципі, ходову. Ходову вже так, получається, ходовка робилася повністю заміна всіх е, резинок, салінблоків, тобто, ну, на ресорах, на амортизаторах, е, на стабілізаторі робилась заміна всіх резинок, е, робилась заміна всіх колодок, протачували барабани, то що колодки ще тут, я не знаю, там, чи їх до нас хоч хтось міняв, ми зняли, там уже не було на що дивитися. Естественно, выработка, прийшлось барабани проточити. Проточили, поставили, в принципі, якби все нормально. Ну, от якось вроді так. А, пол ще поміняли в кузові, то есть, ну, там пол дерев'яний, естественно, за чотири роки він уже, ну, тим більше возимо ми ним дрова. Постоянно кидаєш, воно ті доски б'є. Недавно поміняли пол.
Так, що- що ще? Насос на топливній мінявся підкачки, того що не знаю, чи з-за мусора, чи з-за чого, ну якби перестав качати. Ну, в принципі, із такого, навірно, і все. Оце за чотири роки, я не знаю, по кілометражу не можу вам сказати, то що спідометр не працює. Ну, їздить він, ну, щоб ви понімали, в день десь в районі двохсот кілометрів проїжджає. Ну, навіть в середньому сто п'ятдесят, то есть за чотири роки робить шість днів в неділю, можете самі посчитати. То есть це немало для такої машини. То есть, допустим, для такого газона, да, ну, якщо б він такі кілометражі проїжджав, тут, мабуть, вже б раза два був би капремонт мотора, це в лучшому случаї. Ну і я не знаю. Та ну це нереально на газоні проїжджає скільки, скільки проїжджає цей Мерседес. М, Да, він чуть-чуть менший, хай в газон можна більше всунути, ну це машина безотказна, то есть, м, не знаю, щоб в ній не ламалось, вона постійно доїжджала додому. А, ще забув сказати, балку ми міняли. Міняли балку, того що, ну, гідрача тут нема, вже наче ще руль погано крутиться. Там були вже втулки розбиті, і ми просто вирішили не ремонтувати. Ну, то, що нема коли, як сказати, ставити машину. Ми просто купили готову балку, переставили її. І все. Радіатор теж міняли. То есть, ну, радіатор там, понятне діло, то. Сейчас, секунду, покажу вам підкапотне пространство. Радіатор тут у нас стоїть уже з УАЗа. Всі ставляють. Е, у нас стояв ГАЗ п'ятдесят два радіатор. Е, ну, от старості він раз уже в нас потік. Ми замінили його. Потім другий раз одірвало передні подушки. Кстати, да, подушки передні теж дві штучки міняв. Одірвало передні подушки і вентилятором пробило радіатор. Ми його за- заклеїли, його опять пробило. В общем, купили другий беушний. Естественно, беушне воно, як завжди, то десь стояло, то забите. Коротше, толком ні хрена не охлаждав. Поставили ми УАЗовський, він набагато менший. Ну його хватає просто з головою.
Тобто нормальний уазовський радіатор в хорошому состоянии, щоб він був не забитий. Його, ну, хватає повністю для, ну, для цього мотора, тобто він охлаждає. Зараз навіть стоїть термостат, то ще й приходиться затулять, того що, ну, щоб лучше грів. Угу. По пічці теж моторчик міняли. Виходить, згорів у нас моторчик. Ну, так як ми. Моторчик стоїть три тисячі на цю пічку, там нема на що глянуть, новий. Ми купили донора собі такого самого Мерседеса, і там стояла печка з моторчиком. Ми просто печку переставили. То, що наш моторчик, ми б купили новий, ну він уже щось другого стояв і там чуть-чуть печку переробили. Тобто новий туди вже не поставиш. Тобто хтось зробив якийсь колхоз там, ну якби, понятно, що чоловік, в чоловіка може щось було, щось знайшов подешевле, зробив. Тобто, в принципі, воно все работало отлично. Ну, коли він поламався, ми просто не змогли навіть узнати, що він той моторчик, і, в принципі, хорошо, що так підкинувся нам донор з робочою печкою, тобто все ми поміняли. І, в принципі, ніяких проблем. Бо пробували ставити і Жигульовську, ну, не то, все це не то. Рідне є рідне. Тобто поставив рідне, ніяких проблем. Ну, дзеркала це тут взагалі розходний матеріал, вони тут міняються раз у два місяці, стабільно якесь дзеркало міняється. Дрова закидають, щось перелітає, розбивається. Тобто, в принципі, якби складати їх кожен раз ти не будеш. Ну, в принципі, не знаю, вроді це за время експлуатації, я думаю, ну, все розказав. Ну, руль два рази ламався. <laughs> Ну, це вже, звісно, це в нас старою балкою він ламався. Уже погано крутилось. Ламали два рази руль. Перший раз купили беушний, знайшли. На розборках за них такі ціни гилять, що, звісно, аж страшно. І по три тисячі просили. Ну, купили ми там перший за п'ятсот гривень, вроді там чоловік, якби наш знайомий, продав нам за недорого. Він теж поламався со временем. В общем, варили ми там посередині профіль на руль. Зараз я вам покажу розпорку таку. Ось як бачите. І тепер, в принципі, проблем нема. Того, що е, багато виходить тут пустого міста. Коли там чи притормозить, чи, ну, десь там ще щось повернуть, треба вивернуть, воно якби йде на излом, а там, ну, прутик на сварці тріскається і все.
М, Якось так. Ну, в принципі, в принципі, оце і все. Ну, резина, це само собою, звісно, резина міняється. То що од'їздила сезон. Ка- Кожний год ставимо нову резину. шість колес треба купляти нових. Так, в принципі, машиною довольні. Ну, якщо ви бачили мої другі відео, то ви бачите, що ми купили ще одного такого Мерседеса. Робимо з нього самоскид. Все, хотіли самоскид зробити, ну, постійно немає времени, тому що треба працювати, машина повинна працювати. А це все время, це треба ставити, робити, то есть, ну, треба якась заміна. Купили такого самого Мерса, робимо з нього самоскид. Думаю, все в нас вийде. І потім вже будемо, як йому цьому знайдемо заміну, будемо займатися ним. Його теж треба повністю красити, доводити до ума, того що, ну, машина вже од'їздила, дай Боже, і багато є нюансів. Тобто, ну, робиться на ній тільки те, що от, що треба, щоб вона їхала. А такі основні моменти, там якась теч, десь ще щось, то есть, фу, устраняється все в дорогі, в роботі, то есть нема время, нема йому заміни. То есть газоном ми не возимо, ну це так там по місту. Оцей у нас їздить там сімдесят кілометрів, то есть, ну такі десь у нього розстояння, п'ятдесят сімдесят кілометрів, тридцять, коли як, смотря куди. Газон е, скільки не виїзде, скільки цей мерс. Ніякий газон, не знаю. Щоб там не казали газоністи, ну ніякий мерс. В кого є такий мерс, ті, я думаю, знають і розуміють, про що я зараз розказую. Ну, в принципі, думаю, поки вроді все сказав. Я думаю, що за чотири роки, ну, по вложенням, ну, я, наверно, в мене був ЗІЛ, е, коротиш, пісок щебінь возили. Я за три місяці в ньому, наверно, грошей вкинув, як в цей мерс за чотири роки. Хоча ЗІЛ був в нормальному состоянии, там, Д двісті сорок мотор. То коробка, то ще щось, то ще щось. В окончанні лопнув колінвал і, ну, в общем, не знаю, я вообще продав і навіть не хочу і балакати про такі машини. Це.
Тобто для наших е, целей, якби такий маленький, він нам по розмірам підходить, тобто нам більше не треба. В принципі, машина, то нас устраює цей. ЗІЛ він, це ми брали так, чисто пісок, щебінь возить. Ну що, в мерс не загрузиш там п'ять-шість тонн. То так, да, а для трьох тонн цього мерса хватає з головою. Тобто три-три з половиною тонни, ну, люди грузять і п'ять, ну, п'ять ми не возимо, тобто не знаю. три з половиною тонни на рідних ресорах, ні одного листа не підкинуто. Тобто без проблем. Я ж кажу, за чотири роки один раз лопнув косе корінний лист. Грузим повен кузов, ресори роз, розвертає в другу сторону. Ну, він м'який, їде, то есть ніяких проблем. Підкинуть листи, він вже буде жорсткий. Ну, для нашого весу хватає рідних листів. Ну, в принципі, оце все, що я хотів вам показати. Якщо будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Ну, якщо не важко, поставте лайк. Для вас, я думаю, це не важко, а нам приємно. І якби є потім желання щось вам зняти, показати. Будемо знімати вам далі той мерс, що ми переобладнуємо. Тоже зараз він там уже пошпаклювали. Думаю, день-два вже покрасим. Зніму відео також. Ну все, всім пока. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.